21 грудня 2007 року ми вперше відкрили в Старому Лисці на старому орендованому приміщенні місцеву пожежну охорону. Пожежна охорона складалася з 8 чоловік. Вона так, в принципі, кістяк тримається 8-10, але він тримається завжди. І ми тоді розпочали благородну місію рятувати людей. У нас станом на 15 років 696 виїздів. Відсотків 30 з цих виїздів це фактично є будівлі, це є майно людей, це є життя людей.
Приємно бачити, що не стоїте на місці, що працюється, є бажання керівництва, є бажання голови створити реальний робочий підрозділ рятівників. Кожне збережене життя, воно безцінне. Хочеться вам подякувати за ту роботу, яку ви робите. Хочеться побажати вам завжди повертатися до своїх сімей, а вашим рідним завжди дочекатися вас з роботи. Сухих вам рукавів. Дякую вам.
Грамотою нагороджується Дем'янів Михайло Михайлович за ваговий внесок у розвиток місцевої пожежної охорони Івано-Франківської області. Начальник головного управління Володимир Чернецький. Дозвольте побажати вам міцного здоров'я, так тримати і, як кажуть, отримати не тільки грамоти і ордена. Головне управління ДСНС в області, значить, вітає всіх працівників місцевої пожежної команди Старого Листя, селища міського типу Лисець, голову територіальної громади Лущака, який дуже багато приділяє уваги безпеці територіальної громади, здійснює їхнє матеріально-технічне забезпечення, утримання, а також дбає про безпеку громадян. У цей прекрасний день хочу привітати всіх працівників місцевої пожежної команди, побажати їм міцного здоров'я, натхнення, успіхів в службі, значить, і обов'язково наше традиційне сухих рукавів.
Сьогодні далі продовжуємо працювати. Дякую. Обертайтеся, ходіть сюди. Отак. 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 Начальнику спостережних ставай. Отак. Всі рукава. У тебе номер теж спочатку з самого ранку.
Передасте вітання з великою подякою.
Начальник МЧС нашої громади.
Рукавів і так тримати.
Чоловік повернувся до тебе. Все, вітаю.
Rozpoczynając naszą współpracę w 2020 roku w styczniu, podpisując umowę współpracy, nigdy nie spodziewałem się, że będziemy musieli spotykać się w tak trudnych czasach dla Ukrainy. W tym czasie, który minął przez 2 lata współpracy, przekazaliśmy tutejszym strażakom, którzy obchodzą 15. rocznicę istnienia, wóz pożarniczy. W tym roku wójt ufundował nożyce życia tak zwane do ratowania ludzi przy wypadkach samochodowych. Dzisiaj jesteśmy tutaj po raz kolejny. Przywozimy pomoc humanitarną, która jest częściowo podarowana przez Urząd Marszałkowski w Łodzi. My z Jackiem ufundowaliśmy <clears throat> agregat prądotwórczy. No cóż, myślę, że na końcu należałoby chłopakom z Straży Pożarnej pogratulować, że wóz jest wykorzystywany. Z tego, co się tutaj od pana wójta dowiedziałem, 78 wyjazdów do akcji pożarniczych. No cóż, jako strażak ochotnik życzę im tyle powrotów, co i wyjazdów szczęśliwych. Dziękuję. Chwała Ukrainie.
Щиро радий, що така служба в нас є. Будемо прикладати всі зусилля для того, щоб вона існувала в дальнішому і рятувала людей. Дякую своєму окремому підрозділу, комунальній місцевій пожежній охороні за їхню плідну працю.